Менш радикальний, але дієвий метод боротьби з хабарниками на дорозі започаткували столичні активісти. Вони пропонують керманичам наліпку чесності. Таке оздоблення авто з одного боку кодує водіїв від бажання дати на лапу, а інспекторів попереджає про добросовісність автовласника. Чи багато водіїв зголосилися на таке маркування та хто і чому відмовився? У сюжеті Євгена Назаренка.
Наліпка як зобов'язання. Так заявити про свою громадянську позицію київським водіям пропонують активісти. Більшість керманичів прикрасити своє авто не проти.
Я взял на свою личную, на рабочую машину на предприятие, другу, второму другу, третьему. Наклеим, конечно.
Для інспекторів активісти підготували безхабарну гривню, і ті, за їхніми словами, відреагували схвально.
Я пішов проконсультуватись з ДАІ, які стоять, і вони досить позитивно про відгукувались про безхабарну гривню, просили, щоб дали їм. А вони кажуть, будемо вручати її для людей, і коли оформлюємо протокол.
Хоча перед камерами інспектори дещо зашарілись і від співпраці чемно відмовились.
А можете допомогти в проведенні такої роботи?
Чим я вам допоможу?
Майже всі, хто охоче брав наклейки, переконували, хабарів не давали, не дають і давати не будуть.
Дуже дякую. Я і справді не плачу хабарів, тому дуже потрібно.
Дякую. Так, можете наклеїти. Дякую вам.
Можу.
Хоча є такі керманичі, які від наліпки навідріз відмовилися, бо відверто зізналися, звикли вирішувати питання на місці.
Нет, спасибо. Я даю иногда, да, приходится, но наклеек клеить никаких не хочу.
А чому даєте?
Так проще, так быстрее. Можно решить вопрос за пять минут или разбираться несколько дней тратить на какой-то там.
Наостанок активісти запропонували підписати декларацію безхабарництва, під якою свій автограф залишив навіть очільник ДАІ Хмельниччини. Тож джедаї теж долучились до акції.